Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту FORSAGE Professional Premium на цілих 82 предмети. Насправді виробник цього набору зазначає трішки більшу кількість інструментів в наборі, ніж 82. Тут ми бачимо напис 82 плюс 6. Що таке плюс 6, я ще досконально не розбирався, але зазвичай плюс 6 – це якісь дріб'язкові там інструменти на кшталт Г-подібних шестигранників, які виробник просто відчайдушно додає до набору для того, щоб збільшити кількість компонентів на фоні своїх конкурентів і заявити, що за приблизно ту саму суму грошей можна отримати набір на більшу кількість інструментів. Але насправді ось ці шестигранники навряд чи несуть якусь користь в наборі. Інструмент постачається в зручному надійному кейсі з надійного якісного пластику. Дизайн можна назвати там таким класичним, стриманим, тобто нічого тут такого цікавого немає. Защіпки в нас металеві і петлі також умовно металеві. Тобто, в принципі, нормальний, звичайний, стандартний класичний ящик, але пластик досить міцний. Відповідно, такий ящик витримає якісь там навантаження, удари, не зламається і ви не розгубите свій інструмент. Всередині набор виглядає наступним чином, і одразу я почав шукати ось ті плюс 6 інструментів, плюс 6 предметів, і я їх не знайшов. Тому я перерахував всі компоненти в наборі, і їх виявилось 87. Потім я знову перерахував і знову ж таки 87. Тобто виробник нам каже 82 плюс 6, що дорівнює 88. По факту тут 87 предметів, і ще потрібно здогадатись, які додаткові компоненти виробник нам сюди поклав. Справа в тому, що існує така стандартна комплектація на 81 предмет. Нещодавно у нас були огляди інструментів від Apro і Goodyear на 81 предмет. А це, в принципі, варіація на цю ж тему, але виробник тут трішки збільшив кількість компонентів. Те, що кидається в очі, я бачу тут додаткові головки на 1/2 дюйми 10, 12 і 13. Зазвичай в наборах на 81 предмет ось цих трьох головок немає. Також я бачу один додатковий торкс ось тут. Ну і, в принципі, я думаю, що ще десь є якісь додаткові компоненти. Навіщо писати 82 плюс 6, мені не зрозуміло, можна було просто написати 87 предметів. Тобто, в принципі, виробник трішки нас плутає, але я був неправий. Додаткові компоненти в цьому наборі є, і вони більш корисні, ніж набір шестигранників. Весь інструмент виготовлено з надійної інструментальної сталі 50BV30. Це стандартна сталь для ручного інструменту. Здебільшого тут у нас хром-ванадієвий інструмент, але є і хром-молібденовий. Зазвичай він має покриття чорного кольору. Це головка на 19 і на 17. В цій частині у нас набір ріжково-накидних ключів, також Т-подібні воротки та подовжувачі на 10,5 см під 1/4 дюйми, і також ще гнучкий подовжувач під 1/4 дюйми. Інша частина інструменту, як завжди, більш цікава. В цій частині кейсу ми бачимо накидні головки під 1/2 дюйми в розмірі від 10 до 32. В аналогічних наборах на 81 предмет йде менша кількість головок від 14 до 32. Але тут є ще одна особливість. Наприклад, зазвичай в інструментах такої комплектації в нас ключі закінчуються 22 розміром, а тут 19. Тобто кількість ключів та сама, але розміри трішки інші. Також одна особливість цього інструменту – це те, що тут в нас 12-гранні головки. Ось ми бачимо дві шестигранні головки, а всі інші 12-гранні. Вважається, що такі головки більш зручні в роботі, але в деяких випадках менш надійні, особливо якщо ми працюємо там з деталями, гайками, болтами малого розміру, тобто до 19-го. Ну, тут ми обираємо між зручністю та надійністю. Хоча, я думаю, якщо там акуратно користуватися цим набором, то нічого страшного не трапиться. І такі головки будуть більш зручними в використанні. Що ми тут ще бачимо? Є декілька свічних головок в розмірі 16 і 21. Вони, на жаль, не магнітні, а просто тут така є у нас гумова вкладочка, гумовий ущільнювач. Відповідно, два кардана під 1/4 і 1/2 дюйми. Вони поєднуються з воротками 1/4 дюйми і 1/2 дюйми. І до кожного кардана ми можемо там обрати необхідну головку, біту тощо. Під 1/4 дюйми в нас є головки в розмірі від 4 до 14, і також ще ось, будь ласка, є набір біт. Ці всі біти ми можемо поєднувати або з оцим воротком на 1/4 дюйми, або з Т-подібним воротком для більш силового впливу. І також тут є додаткові подовжувачі, якими ми можемо набрати собі необхідну довжину. То, будь ласка, ось така довжина. Цей адаптер за необхідності можна ось так переставити на ось цей вороток. Він гнучкий за рахунок кардану і гнучкого подовжувача. І також тепер ми можемо використовувати будь-які необхідні біти. Як ми бачимо, біти тут такі гарненькі, пофарбовані в коричневий колір. Це трішки незвично, ну, але в принципі якоїсь практичності, на мій погляд, інструменту це не надає. Аналогічно ось цьому воротку на 1/4 дюйми до воротка на 1/2 дюйми у нас також є подовжувачі.
Короткий і більш довгий. Їх також можна поєднати між собою і отримати ось таку велетенську конструкцію. Ну і відповідно ось цей подовжувач, він також може виконувати роль воротка, якщо нам треба щось силою зірвати, якусь там гайку, болт тощо. Тому що ось такий інструмент в нас не призначений для силового впливу. Тобто цей інструмент ми використовуємо для зручності, а ось цей інструмент вже безпосередньо для силового впливу. Ми його можемо комбінувати в будь-якій послідовності, ну і також, в принципі, використовувати його разом з різними там головками різного розміру. Також використовуючи ось цей адаптер для воротка на 1/2 дюйми, ми можемо разом з цим воротком використовувати будь-яку з біт з ось цього набору. Тобто цей адаптер у нас є таким собі перехідничком, який дозволяє використовувати біти з більш потужним воротком. Під 1/4 дюйми є свій набір біт в розмірі від 4 до 14. Вони також 12-гранні, тобто більш зручні, але з якоїсь точки зору менш надійні, хоча це не доведено. І знову ж таки, ми, в принципі, їх можемо між собою тут поєднувати, а за необхідності замість ось цього воротка використовувати ось руків'я з набору. І саме руків'я в нас прохідне, тобто ми до нього також можемо під'єднати вороток, ну і користуватися ось наступним чином. Тобто в нас вже руків'я оснащується храповим механізмом, якщо в цьому є необхідність. Ну і також ми тут можемо додавати кардани, подовжувачі тощо. Тобто, в принципі, ось ці всі головки в нас поєднуються або з цим руків'ям, або з цим воротком, або з різноманітними подовжувачами. Ну і, знову ж таки, до цього воротка будь-яку з цих біт, і також будь-яку з цих біт ми можемо під'єднати до руків'я і за необхідності використати наш вороток або додати сюди кардан, адаптер тощо з будь-якої сторони. Щодо воротків з храповим механізмом або тріскавок, хочу сказати, що перше враження від них досить позитивне, як і в принципі від цього інструменту. Вороток досить важкий, має якісне покриття, ну і в принципі враження від нього дуже позитивне. Але є деякі нюанси. По-перше, він має таку рівну форму, тобто бувають воротки анатомічної форми з вигнутою ручкою, бувають воротки з ось такою прямою ручкою. На мій погляд, з такою прямою ручкою в деяких випадках над плоскими поверхнями незручно працювати, тобто ми можемо рукою десь чіплятися за цю поверхню. Комусь таке подобається, комусь ні. В принципі, не можна сказати, що це великий мінус, але все ж таки я радив би звернути увагу на форму руків'я. Також, що стосується самого руків'я, воно з однієї сторони непогане, якісне, виконане з якісних матеріалів, прогумоване, але мені здається, що руків'я в руці тримається не досить надійно. Тобто в деяких випадках мені здається, що воно заслизьке. А так, в цілому, в принципі, сам по собі вороток Дуже класний, міцний, надійний, і зараз ми його ще розберемо і подивимося, що там всередині. Розбирається цей вороток трішки складніше, ніж у інших виробників. Тобто тут потрібен спеціальний інструмент, яким ми можемо зняти ось цю скобу. В принципі, якщо цей інструмент є, то все робиться дуже швидко і просто. Тут ми бачимо, що і сам механізм перемикання обертів з лівостороннього на правостороннє трішки відрізняється. Він більш потужний, міцний і надійний, і тут є ще гвинт, за допомогою якого ми можемо цей механізм відрегулювати. Тобто, якщо у нас ось цей прапорець трішки там розбовтається, ми можемо ось цей гвинт підтягнути, і механізм знову буде працювати як треба. Також ми бачимо надпис на механізмі 45T. І, відповідно, я перерахував кількість зубців в механізмі, їх тут 45. Це нам говорить про те, що для того, щоб зробити там якийсь мінімальний оберт ось цим ключем, його руків'я потрібно відвести на приблизно десь 7,5 градусів. Тобто існують ключі там на 72 і навіть на 90 зубців, і відповідно такий ключ для того, щоб зробити якийсь там оберт, потрібно відводити там на 3 або 5 градусів. Тобто ним зручніше працювати в важкодоступних місцях. Тут зубців більше, і тому кут відведення руків'я більший. Ну, можливо, в важкодоступних місцях таким ключем буде працювати важче. Але в цілому, в принципі, ну, як на мене, конструкція нормальна, надійна і набагато надійніша, ніж у переважної більшості аналогічних інструментів. Тобто ось ця конструкція мені подобається більше, ніж пружинки і якийсь там такий прапорець, яким ми перекидаємо ці пружинки з лівої на праву сторону. На самому початку відео написи Professional та Premium на пакуванні даного інструменту мене трішки тішили і навіть смішили. Зараз, коли я познайомився з якістю цього інструменту і конструкцією певних його компонентів, я можу сказати, що ці написи, в принципі, оправдані і даний інструмент заслуговує на те, щоб його називали професійним. Тому що, в принципі, він має класну якість, всі його компоненти виготовлені з якісної надійної інструментальної сталі, тут класне надійне покриття, добре збалансовані і підібрані всі компоненти, і, як ми бачили, навіть механізм тріскавки вже відрізняється від переважної більшості. Тобто він тут вже більш надійний, більш професійний, більш довговічний. Тому однозначно цей інструмент можна назвати якісним і професійним. Якщо ви шукаєте саме такий інструмент, я радив би звернути увагу на ось цю модель. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!